Здавалось би, цієї зими ми уникнули найгіршого сценарію, пов'язаного з українською енергетикою, ударів окупантів, які могли серйозно пошкодити важливі енергетичні об'єкти. Їх так і не було, а ті, що були, зуміла в основному відбити українська протиповітряна оборона. Однак з таким ворогом, як Росія, розслаблятись ніколи не можна, і вже у березні московити почали надолужувати втрачене. А кілька днів тому ми мали потужний удар, точніше 22 березня, по найстарішій українській гідроелектростанції Дніпровській, або як її ще часто називають, по ДніпроГЕСу. Внаслідок чого вона припинила свою роботу, а в багатьох областях України почались перебої з електропостачанням. І навіть довелося запроваджувати вимкнення. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є експерт з питань енергетики Віктор Гальчинський. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. І також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів, патронів каналу і підписуйтеся на канал. Віктор, ми не будемо говорити про військову складову цього питання, а лише суто енергетичні та бізнесові наслідки. Але перш за все про доцільність таких ударів саме навесні, адже пік енергоспоживання є саме зимою, коли таких ударів, на відміну від попереднього сезону, було не так багато, і вони були не такими влучними. І у будь-якому випадку енергоспоживання скорочується, відповідно, наслідки не такі відчутні. Тоді який сенс?
Ну, це можна, звичайно, тут лише робити якісь припущення чи гіпотези, оскільки ми не можемо прочитати, що є в голові у нашого ворога, і на сьогодні з того, що можна вбачати і можна припустити, це те, що ворог, по-перше, повернувся до ударів по енергетиці через, як на мене, надзвичайно вдалу нашу кампанію з виведення з ладу одної з основних галузей, які забезпечують Російській Федерації дохід, це нафтопереробка. І ці удари по нафтопереробних заводах вони спричинили, попри те, що там Росія говорить, що це там нічого страшного, насправді досить істотні наслідки, відповідно, Зараз ми бачимо, що удари завдаються по енергетиці, ну і, можливо, так само це така відповідь, щоб дестабілізувати нашу економіку і нанести ураження, бо специфіка ударів змінилася, як вже згадувалося, ДніпроГЕС, найстаріша електростанція, вона повністю практично якби дамбу не прорвало і немає такого ризику, натомість станція не працює і дефіцит енергопотужностей, ці аварійні відключення, вони запроваджувалися в областях не тільки через ДніпроГЕС, а через те, що буквально там в останній тиждень, так, було завдано дуже серйозного удару по енергетиці у прифронтових територіях. Ну і вперше відбулася масована атака на газовий об'єкт, чого не було, і за весь час повномасштабного вторгнення Росії ніколи по газових об'єктах ударів не було. Це сталося, і це так само відповідь, причому вона більше адресована, як на мене, не стільки Україні, скільки Європі, тому що той об'єкт, який був уражений, він є критичним в частині постачання газу до Європи. А як відомо, цього року завершується термін дії договору про транзит російського газу через територію України в Європу, і Україна вже чітко заявила, що продовжувати його не буде. Відповідно, це і маємо.
Я вже навіть здогадуюся, який це об'єкт. От, ми з тобою там були, мабуть, колись.
Можливо, в принципі, давай оперувати тільки тими речами, які офіційно оголошує НАК «Нафтогаз України». Вже визнано, що це об'єкт підземного зберігання газу. Збитки, як на мене, там, звичайно, колосальні, але шкода цьому об'єкту завдана, як на мене, значно менше, ніж Дніпрогесу, тому що це не до порівняння, враховуючи технологічні особливості цього об'єкта, ну, практично його вразити неможливо.
<laughs> Ну, це то саме, коли ти був в Нафтогазі ще.
Так.
Працював. Так, і друге, якщо брати структуру української енергетики, то її основою є атомка, на яку припадає 55%, далі йдуть ТЕС і ТЕЦ, які виробляють 29%, і далі ГЕС та ГАЕС 6%, ну і решта це на альтернативні джерела електроенергії. Тобто критичного впливу на енергетику це все ж немає, навіть з урахуванням весняного водопілля, яке цього року, вочевидь, було мінімальним. А як тоді бути з іншими ГЕС, які є вищі по течії і...
Ну, власне, як на мене, тут питання було не створити проблеми з енергетикою, а спробувати повторити те, що країна-агресор зробила з Каховською ГЕС. І тоді наслідки це була дійсно екологічна катастрофа для району. У випадку з Дніпрогесом вона могла бути значно більшою і критичнішою, але там вона будувалася в радянські часи, проєктувалася так, що може витримати удар і ядерний, відповідно. Чому їм вдалося підірвати Каховську ГЕС? Тому що вони контролювали цей об'єкт зсередини, вони заклали вибухівку зсередини. Тут ракетами можна нанести ураження, але неможливо зруйнувати дамбу, або потрібно витратити на це дуже багато ресурсів. От. І на сьогодні, я так розумію, що з тих повідомлень офіційних, що зруйнований машинний зал, запустити Дніпрогес буде дуже складно, ось, але принаймні дамба буде стояти і екологічної катастрофи не буде. Це саме стосується інших станцій Дніпровського каскаду. Думаю, що зараз, власне, основною метою можливих атак можуть бути, власне, такі створення екологічних проблем, а не економічних. Тому
Добре. А як бути тоді з тими гідроелектростанціями, які є вищі по течії, особливо Київське море, яке є над Києвом, по суті, чи воно є, на твою думку, в небезпеці зараз через ці удари Росії?
в небезпеці на сьогодні, і останні удари це переконливо доводять, особливо новою номенклатурою, відносно новою номенклатурою зброї ракетами «Онікс», під небезпекою є будь-яка точка на території України. Це ні більше, ні менше. Прилетіти будь-що може будь-куди. Звичайно, що наша Протиповітряна оборона працює на максимумі, намагається нейтралізувати більшість загроз, але ризик залишається не тільки для станції Дніпровського каскаду, не тільки для будь-якого енергетичного об'єкта, для будь-якого об'єкта, починаючи від житлового будинку до теплоелектроцентралів, по яких, до речі, по російських ТЕЦ теж в нас є досить вдалі удари. В цю гру можна грати удвох, і це відбувається. Тому на сьогодні жодних там якихось казати, що кудись прилетить, а кудись не прилетить, ми не можемо. Прилетіти може всюди, в будь-яку точку, в тому числі на західний кордон, в тому числі на Закарпаття, тому що вся територія України, вона в зоні дольоту російських ракет. Крапка. Тобто тут нема сенсу, якби там щось більше дискутувати. Прилетіти може всюди. Відповідно, треба
Чи означає це, що у нас є загроза вимкнень у весняно-літній період?
давати Теж це не виключено, тому що, скажімо, якщо генерацію чи там брак генерації, у нас коли профіцит, ми зараз експортували багато, так само аварійну допомогу ми в енергосистемі Європейського Союзу ми отримуємо, ми будемо отримувати, але удари складніші є по транспортній інфраструктурі, так, по лініях розподілу, по лініях електропередач, так само вони, на жаль, відомі, тому ризики є завжди. І завжди потрібно, якщо говорити про звичайних споживачів чи бізнес, альтернативні джерела енергії, які є, їх треба тримати в робочому стані, завжди бути готовими ввімкнути. Проблема з енергопостачанням, газопостачанням може виникнути у будь-якій точці України. І тут ми не можемо там дискутувати, що десь цей ризик менше, десь цей ризик більше. Ризик є всюди, на жаль. На жаль, до самої нашої перемоги цей ризик залишиться. А для того, щоб ця перемога була, то, власне, ті асиметричні удари, що зараз робляться по російській системі, вони дають певні свої плоди.